Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження Land Rover Velar дві тисячі двадцятого року випуску. Автомобіль у нас з пробігом дев'яносто одна тисяча кілометрів, з двохлітровим бензиновим двигуном на двісті п'ятдесят кінських сил, повним приводом та автоматичною коробкою передач. Дуже ефектно автомобіль виглядає. двадцять перші легкосплавні диски, хороша нова літня гума. Машинка у нас затонована, в класній комплектації. Комплектація у нас Limited. Дуже ефектно виглядає. Зверху у нас чорна криша. По кузову жодних нарікань немає, технічно повністю справна. Передня адаптивна оптика. Нагадую, що пробіг даного автомобіля дев'яносто одна тисяча кілометрів. Давайте подивимося багажний відділ, подивимося салон автомобіля. Є камера заднього огляду, електропривод кришки багажника. Кожна кнопочка, все працює по електриці. Ось так все виглядає. Ось тут у нас ось такий великий просторий багажний відділ. Чистий, охайний, є запасне колесо, повністю все комплектно. Перейдемо. Ось так у нас цікаво відкриваються ручки, безключовий доступ на всі двері. Також тут у нас чорна шкіра з перфорацією, світла стрічка в гарному все стані, три регулюємо підголівники, велика панорамна криша, повний електропакет. По салону також жодних пошкоджень немає. Тут у нас є Shadowline, до речі. Електроприводи передніх сидінь, пам'ять водійського сидіння, сидіння в ідеальному просто стані, шкіряне мультикермо, віртуальна приборна панель. Жодних помилок на автомобілі немає. Є в нас адаптивний круїз-контроль, запуск двигуна з кнопки, два дисплея, двохзонний клімат, шайба перемикання передач, електропривод панорами, ось такі у нас сенсорні клавіші на рульові. Преміум акустика Meridian, пам'ять водійського сидіння, нагадую, також у нас є датчики мертвих зон. І, друзі, я нагадую, що дане авто можна придбати в нас за ціною сорок п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів, доступне в лізинг та кредит. І також можемо допомогти вам пригнати авто із США.